Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Звісно, зараз увага всієї шахової спільноти прикута до Сінгапуру, де проходить матч за звання чемпіона світу. Але цікаві шахові змагання проходять й в інших куточках нашої планети. Наприклад, нещодавно в Катарі стартував традиційний турнір, який проводиться за швейцарською системою. Цього року в цьому змаганні беруть участь 138 шахістів різної кваліфікації, в тому числі дуже відомі гросмейстери, серед них українець Василь Іванчук. В цьому відео ми розглянемо партію першого туру у виконанні нашого шахового метра, який грав чорними проти дуже юного узбекистанського майстра Фіде Бахрома Бахриллаєва. Маловідомий шахіст, можна сказати, поки що зовсім невідомий, але грає досить сильно. Е4 зіграв узбекистанський шахіст, С5 сицилійський захист. Кінь F3, Е6, Д4, міняємось, А6, слон Д3. Слон С5 грає українець, кінь відходить на Б3, атакуючи слона, слон Е7, 2 нулі і Д6. Білі вирішують поставити пішака на С4. І після кінь F6, кінь С3, Б6 на дошці поступово утворилася пішакова структура, відома під назвою їжак. F4 зіграв Бахром, кінь БД7, ферзь Е2, слон Б7, король H1. Раніше в цій позиції чорні робили один з двох ходів – або 2 нулі, або ферзь С7. Але український гросмейстер грає більш оригінально. Він ставить пішака на H5, відмовляючись від короткої рокіровки і прагнучи почати атаку на королівському фланзі. Білі грають кінь d4. Чорні могли відразу просунути пішака на h4, але український гросмейстер робить провокативний хід кінь g4, виманюючи білого пішака на h3. Слон d2 і після ферзь c7 нарешті h3. Чорний кінь зробив свою справу, послабив поле g3 і відходить назад на f6. Але білі грають f5, нападаючи на e6, викликаючи природну реакцію українського гросмейстера, який ставить пішака на e5, проганяючи білого коня і нарешті h4. Українця не бентежить послаблення пішака h4. Звісно, білі можуть відразу його завоювати, але натомість чорні намагаються отримати контргру на королівському фланзі. Після ферзь Е1, ферзь d8 грають чорні, Бахром принципово забирає пішака, і після кінь c5, слон c2 українець забирає на e4, атакуючи коня h4 тричі. Білі б'ють на e4 конем. Тут Василь Іванчук цілком міг обійтись без жертв, побити на e4, після взяття забираємо, б'ємо, тура б'є h4, і в цій позиції у білих мінімальна перевага. Але український гросмейстер замислив пожертвувати якість і забрав на h4. Ідея цілком можлива, але реалізована вона була неправильно.
Після F6 з нападом на слона та туру чорним треба було побити турою на Е4. Взяття, контратака ферзя, б'ємо ферзем пішака, слон Е4, кінь Е4, і тут дійсно у чорних достойна компенсація за якість. Але український гросмейстер припустився помилки, побив на Е4 конем, дозволивши супернику взяти пішака G7. Цього ходу в партії не було, але якби білі зіграли саме так, то отримували перевагу. Зараз загрожує G8 ферзь, тому треба грати король d7 і після взяття несподіваний хід тура h3 шах. Дуже цікаві варіанти виникають після взяття. Кінь d2 відкритий шах, король h2 вилка змушує білих віддати якість. Але ферзь Е3, нападаючи на слона, і після Е4 забираємо, б'ємо, ферзь Е4, як не дивно, у чорних є єдиний хід, який продовжує боротьбу. Це король c7, даючи чорним відіграти слона. G8 ферзь, далі забираємо король c6, ще один шах, тура G1, але ферзь F8, білі грають ферзь d4 з загрозою тура G7. До того ж у них зайвий пішак H3. Ще один цікавий варіант виникав у тому випадку, якби білі не брали туру H3, а відійшли королем на G1. Тут ферзь G8, нападаючи на туру, забираємо, б'ємо, слон B7 і слон H4 грають чорні. Після відходу білого ферзя слон F2 шах, заманюючи білу фігуру на це поле, далі тура H1, забираємо, б'ємо, слон б'є А8. Здається, що білі от-от виграють, але чорний ферзь дуже активний. Спочатку шах, далі ще один шах, подвійний удар, але після король F1, звісно, не можна брати слона, білі хочуть поставити на дошку ферзя, тому б'ємо на c4 і знову шах. Після король F2 ще один шах, нарешті знищується небезпечний білий пішак, але без нього у білих дуже непогана позиція. Коротше кажучи, Бахрому треба було бити на G7, але він забрав на H4, відповівши помилкою на помилку. Слон б'є F6 зіграв українець, після шаху король Е7 партія перейшла до ендшпілю. Слон Е1, А5. Гра дещо заспокоїлась, треба констатувати, що компенсація за віддану якість у Іванчука є. Але чи є в українця перевага? Це питання відкрите. Тура Д1, після слон G5, тура Д3, кінь С5, тура відходить і F6. Слон F2 грають білі, і після слон C6, король G1, тура B8. Суперники продовжують маневрувати, шукаючи для своїх фігур найзручніші поля. Після слон Е4 відбувся розмін білопольних слонів, F5, проганяючи туру, і слон H4.
Тура відходить і залишають дошку ще чорнопольники. G6, захищаючи пішака, тура FD2, нападаючи на d6 і кінь d4. Бахром цілком міг повернути якість, забравши на d4 і перейти до рівного турового ендшпілю. Але король f2 зіграв суперник Іванчука, і українець нарешті просунув пішака на b5. Після розміну тура c3 зіграв узбекистанський майстер, запропонував Іванчукові нічию, і український гросмейстер вирішив погодитись. Ось така партія. Іванчуку вдалося трошечки загострити гру жертвою якості, і хоча була обопільна помилка, але цілком поєдинок досить коректний, і нічия закономірна. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення.